Про що ви шкодуєте в своєму житті? Саме про це ми вирішили сьогодні розпитати франківців та гостей міста.
Про що я шкодую? Ні про що не шкодую. Все сприймаю так, як є. Стараюся кожен досвід е, взяти як щось корисне і зрозуміти, чому ця ситуація хотіла мене навчити.
Що так швидко йде час. Якби він трошки йшов повільніше.
Кожен має право на помилку в своєму житті. Для того нам дається життя.
Про що шкодую, але про що не пам'ятаю.
Не вивчав українську мову, бо я народився в радянські часи.
Чесно? Ні про що, тому що, тому що все, що було добре, ну, це прекрасно. Все, що було погано, це мені уроком.
Я, чесно, ні про що не шкодую. Я думаю, що все складається так, як має скластися. І ну, ти ніяк вже не попливаєш на те, що сталося.
Тепер шкодую, що війна почалася. А так більше не шкодую, життя прекрасне. То, що пройшло, вже пройшло, треба думати за майбутнє, щоб все було добре.
Про що ми шкодуємо? Що Путін народився, саме головне, ми ще шкодуємо.
Мені здається, шкодування – це один аспект з нашого життя, бо ми можемо його змінити на краще. Тож, все ж таки, мабуть, шкодую про те, що недостатньо робила для свого ж м, щастя.
Ні про що не шкодую в житті. Завжди треба радіти життю. Ну, дякувати за те, що здорові.
Я вважаю, що війна і взагалі ці всі події в житті показали, що кожна людина має цінувати кожен момент. Він дуже швидко проходить.
Можливо, це банально, але я найбільше шкодую про те, що свого часу не почала вчити англійську мову, тому що життя склалося так, що я вчила в школі німецьку мову, в університеті вчила німецьку мову, і мені здавалося, що на той час мені здавалося, що цього достатньо.
Ні про що не шкодую. Не треба ні про що шкодувати. Життя йде, так, треба думати про майбутнє, а не те, що вже сталося.
Ми найбільше шкодуємо, що почалася війна. Це найбільший біль і жаль, який ми можемо пережити. Це дуже боляче.
Я вважаю, що не повинні шкодувати. Все, що робиться, все на краще.